Чому в українців фактично відібрали право родової спадщини і як ми можемо це відновити? У світі існує так зване правило родового спадку. Це коли сім'я роками накопичує та зберігає ресурс, щоб потім передати його своїм дітям. Але в українцям фактично це право недоступне. Поколіннями український народ пригнічували. У нас відбирали землю, знищували бізнеси, грабували ресурси. У двадцятому столітті культуру спадкування фактично вирвали в українців, бо люди не мали права на володіння, на передачу спадку і на формування резервів. Тому сьогодні більшість українських родин мислять лише одним поколінням. Тобто заробив сьогодні і витратив сьогодні. Ми не мислимо на тридцять-п'ятдесят років наперед. І саме тому у нас не сформована культура створення сімейного резерву, яка є нормою для більшості європейських суспільств. Але, на щастя, сьогодні ситуація трішки змінюється, і ми вже бачимо нове покоління інвесторів, підприємців, людей з мисленням high net worth, які розуміють, що потрібно будувати не лише бізнес, але й сімейний резерв, сімейний щит, який потім можна передати дітям. Фактично, ми, українці, зараз відновлюємо право своєї родової спадщини, тоді як у світі вже давно існує купа інструментів для цього. Це і нерухомість, і фонди, і страхові програми. Для європейських сімей це давно не розкіш, це базові інструменти передавання ресурсів з покоління в покоління. І ми, українці, сьогодні можемо стати першим поколінням, яке поверне цю культуру в Україну. А якщо ви хочете зрозуміти, як виглядає сімейний план з резервом від ста тисяч доларів, напишіть мені у приватні слово «КАПІТАЛ», і я покажу вам приклад.